Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Всім привіт! З вами Mykola Servetnyk. Сьогодні ми говоримо про реєстрацію на Allegro. У цьому відео розберу, як правильно зареєструвати магазин, які документи потрібні фізичній особі та юридичній особі, і які нюанси можуть вплинути на швидкість активації вашого облікового запису на платформі. Давайте починати з короткого огляду маркетплейсу. Allegro – це найбільший маркетплейс Польщі та один із ключових гравців e-commerce у Європі. Щоб ви розуміли масштаби Allegro, то він на третьому місці в Європі після Амазону та eBay. Найпопулярніші категорії товарів на Allegro – це одяг, взуття, дитячі товари та електроніка. Багато категорій безкоштовні для розміщення товарів, але є винятки, такі як мистецтво, колекціонування, антикваріат, деякі категорії з розділу товарів для авто. Не люблю такі порівняння, але умовно це польська розетка. Тут теж є все. Важлива ціна, відгуки та терміни доставки. І тут українці у виграші, бо доставка до Польщі доволі швидка. А от якість товарів та ціна дуже конкурентні. Тому щиро раджу, це хороший старт у міжнародних продажах. Не сильно складно, як, наприклад, на Amazon, але вже й більше за ринок України. Давайте почнемо спочатку. Вибір типу аккаунту. На Allegro можна відкрити аккаунти двох типів: приватний, як звичайна фізична особа, та бізнес-аккаунт. Якщо ви хочете працювати серйозно, одразу обирайте бізнес-профіль. Це відкриває доступ до всіх інструментів продажу, таких як Allegro Ads, статистика, системи відгуків, різні інтеграції. Для українських продавців бізнес-реєстрація доступна як для ФОПів, так і для юридичних осіб. Якщо вам потрібна допомога з виводу вашого бренду на Allegro, звертайтесь до нас в компанію Handmade Hub UA. За деталями пишіть мені в Instagram. Реєстрація фізичної особи або ФОП. Щоб зареєструватися як підприємець, вам знадобиться закордонний паспорт або ID-карта, дані ФОП, реєстраційний номер, витяг з реєстру підприємців та ідентифікаційний податковий номер, банківський рахунок, відкритий на ваше ім'я, бажано у валюті. Процес простий. Ви заходите на сайт Allegro.pl, натискаєте «Założ konto» або «Створити аккаунт», обираєте «Фірма» і заповнюєте форму. Allegro попросить підтвердити електронну пошту, номер телефону, а також завантажити документи, які підтверджують реєстрацію бізнесу. Зазвичай це скан витягу з реєстру ФОП та фото документа, що посвідчує особу. Нюанс. Для підтвердження банківського рахунку Allegro може зробити тестовий переказ у кілька злотих. Тому дуже важливо мати рахунок, який приймає міжнародні платежі. Часто використовують Wise або Payoneer, із польським IBAN. Реєстрація як юридичної особи. Для компаній процес схожий, але пакет документів ширший. Установчі документи, такі як статут, реєстраційний витяг, довідка директора, ІПН компанії, банківський рахунок на компанію, документи, що підтверджують особу уповноваженого представника компанії. І не забувайте, при реєстрації обирайте бізнес-аккаунт, спулка і завантажуйте всі документи. Allegro особливо ретельно перевіряє компанії за меж Польщі. У деяких випадках можуть попросити переклади на польську або англійську мову. Час перевірки від кількох діб до 2 тижнів. Тепер давайте про верифікацію аккаунту поспілкуємось. Після подачі документів вам потрібно пройти фінансову перевірку. Allegro співпрацює з PayU, і саме через цю систему буде здійснюватись більшість розрахунків. Після успішної верифікації ви отримаєте доступ до панелі продавця, де можна створювати лістинги. Важливі нюанси для українських продавців. Allegro дозволяє доставку з України, але для кращої конверсії варто мати склад у Польщі або інтеграцію з локальним fulfillment провайдером. Fulfillment центр є у самого Allegro, як у випадку з Amazon. Зберігання на власному складі Allegro дасть вам переваги у видачі і у продажах, але і витрати будуть вищі, ніж на зовнішніх fulfillment складах. Без бізнес-аккаунту ви не можете масштабувати продажі. Тому приватна реєстрація підходить тільки для тестування вашої ніші на цьому маркетплейсі. Податки. Якщо ваш оборот перевищує 10 тисяч євро на рік у країни ЄС, доведеться зареєструватись в системі ОСС для сплати ПДВ. Комісії Allegro у більшості категорій становлять від 10 до 12%, плюс оплата за рекламу, якщо ви її використовуєте. Реєстрація на Allegro для українських продавців не є складною, але вимагає підготовки документів. Для ФОП потрібні базові дані підприємця та рахунок. Для юридичної особи повний пакет статутних документів. Ключове – одразу підготувати підтвердження банківського рахунку та врахувати податкові нюанси. Allegro сьогодні – це понад 250 мільйонів товарів у каталозі і величезна база покупців, які довіряють цій платформі. Якщо ви хочете зайти на ринок Польщі та ЄС, правильна реєстрація аккаунту – ваш перший крок. Пишіть у коментарях, чи потрібен відеоогляд Allegro та особливостей просування на маркетплейсі. І не забувайте підписуватись на мій YouTube канал. Тут все про електронну комерцію та продажі за кордон. Почуємось!